Якщо ти зараз збираєшся на свіданку або готуєшся до неї, бо вона в тебе через декілька днів, чи вже їдеш на зустріч, тобто ти слухаєш зараз це відео, то можна сказати, тобі пощастило. Нічого не пропускай в цьому відео, краще включи ікс два, щоб прослухати кожен фейл і кожен спосіб, як можна налажати на свіданках. Відповідно, що ти, ти будеш знати, як налажати, і не будеш, сподіваюся, допускати цих помилок. Тут буде максимально м'ясиста інформація, без жодної води. Дивіться, помилка зразу номер один. Яка ціль твого походу на свіданку? Зрозуміло, да? Тобто тут люди зазвичай можуть сказати, або я йду для того, щоб отримувати задоволення, або я йду для того, щоб зайнятися з нею сексом. На мою думку, це взаємопов'язані речі. Якщо говорити за себе, я не можу отримувати задоволення від зустрічі, як мені би цікаво не було би спілкуватися з дівчиною, якщо це максимум, який в нас є. Якщо ми просто приходимо і пиздимо цілий вечір, ескалювання не виходить, вона його гальмує. При цьому, якщо дійсно є класне спілкування, я розумію, що вечір не такий хороший, як він міг бути. Я розумію, що вона грає якусь ігру, про яку я не знаю. Бо є хлопці, які просто приходять реально і пиздять. І потім, після свіданки, вони такі: ой, піздець, я так задоволений нашою зустріччю, ми так класно поспілкувалися, у нас так багато спільного. От ще, ще пару таких побачень, ще пару таких зустрічей, і вона точно буде моєю. Алло, проснися. Проснися. Це взаємопов'язані речі. Я знаю, що для більшості це проблема. Для більшості проблема признатися собі, що вони хочуть трахнути дівчину, що вони хочуть зайнятися з нею сексом, що вони хочуть припісюнути цій дівчині, що вони хочуть запхати свій член в її вагіну. От тут проблема для більшості. Бо як це так? Я що, якась тварина, я що, якийсь непонятно хто, буду ходити і керувати своїм членом. А я скажу, що це нормально. Не, не те, щоб повністю залежати від свого члена і бути в нього в заручниках, але йти на зустріч і розуміти, ця дівчина тебе приваблює, я би хотів з нею переспати, цілком окей. Я скажу більше, якщо дівчина тебе не приваблює, отут якраз зустріч, вона буде абсолютно лишньою. Ну, на мою думку, я таких зустрічей не проводжу. Якщо у вас чисто ціль, Не знаю, які у вас там смаки, які у вас там цілі, але якщо ви хочете попасти в френдзону, якщо ви хочете просто прийти і попиздіти, будь ласка, це ваш вибір. Робіть, що, що знаєте. Швидше за все, ви не пробували якісь альтернативні методи. Швидше за все, ви або через незнання того, як можуть взагалі відбуватися зустрічі. Бо для мене, коли я дійсно зрозумів, що дівчата можуть і хочуть цілуватися на першій зустрічі, для мене це було відкриттям. Якщо ви досі думаєте, що дівчата готові довольствуватись просто піздіжом, навіть якщо вона тобі говорить: слухай, ти знаєш, я не хочу спішити. Слухай, ти знаєш, мені просто подобається прийти на зустріч і дізнатися один про одного е, краще. А якщо ти дійсно прийдеш на зустріч і не будеш так умовно е, говорячи спішити, все, ти лох, розумієш? Ти лох в її очах. Бо хто під кого підлаштувався. Але це теж не означає, що під час кожної зустрічі треба братися і лупитися по дьоснах і комусь там припісюнювати. Ні. А просто якщо спілкування розполагає до цього, то, звісно, треба пробувати. Пробувати. За спрос не б'ють. Повірте, ніхто вас за спробу поцілунку, коли дівчина сміється, ви дивитесь один одному в очі, посміхаєтесь і так далі. Якщо ви спробуєте поцілувати, ніхто вас, блядь, не вдарить. Швидше ви прийдете до мене, я вас можу вдарити за те, що ви не спробували поцілувати дівчину в такому моменті. Тому зрозуміло, що ми йдемо получати задоволення від зустрічі, але зрозуміло також, що дівчина, яка сидить поруч біля мене, вона мене приваблює. І якщо все буде добре, я хочу ескалювати ситуацію, і я хочу бачити позитивний відгук. Все. Друга помилка. Багато хлопців приходять і починають займатися римінгом. Да, от вони просто беруть свій язик і пробують якомога глибше запхати дівчині в дупу. Облизати там все і надіятись, що дівчина це оцінить і винагородить тебе чимось. Чимось, це мається на увазі поцілунком, сексом і так далі. Такого не буде. От всі ці джентльменські е, манери в стилі «я прийду з квітами на побачення», в стилі «тобі викликати таксі, чи я давай я заїду за тобою», в стилі «ми йдемо в супер там дорогий ресторан і будемо там, е, ти замовляєш все, що хочеш». Це все програшна стратегія, зрозумійте. А тобто, чим більше ви ресурсів вкладаєте на початку, по-перше, чим більше ви вкладаєтесь на початку, тим більше вам хочеться отримати якийсь результат від цього. Так дівчата і підсаджують хлопців. Якщо ви, звісно, вбухали три вечора в дорогих ресторанах, ви хочете, блядь, щось отримати. А є хлопці, які вбухають і ніхера не отримують. Також хлопці, які це зараз дивляться і думають, що от без грошей, без великої кількості грошенят нічого не вийде. Дивіться, можете, зараз в коментах тут напишуть хлопці, які вже при баблі, Повірте, нічого сильно не міняється. Да, гроші – це приємно, гроші – це класно, гроші – це більше можливостей. Але стратегія не в тому, щоб просто купляти дівчат. Якщо ви хочете таким займатися, знову ж таки, це не до мене. Та і який контингент ви збираєтесь приваблювати своїми грошима? Просто подумайте це. От ви такий хлопець, який е, для вас там не проблема закривати зразу з сходу потребності дівчини, хто на це буде клювати? На це будуть клювати переоціньонки і меркантильні дівчата. Якщо, знову ж таки, у вас така ціль, будь ласка, це, знову ж таки, не до мене. Плюс от все це підлабузництво, плюс все це джентльменство так зване, це все не про чоловічу енергію, а про жіночу. А, а кожна зустріч – це певний енергообмін. І дівчата, які приходять на зустріч, вони хочуть чоловічу енергію, вони не хочуть от цього такого фемінного хлопчика, який все буде для неї робити одразу. Тобто є якісь певні дівчата, які цим скористаються, але це нічого не має спільного з потягом, да, з тим, що ви приваблюєте когось, а ви просто інструмент. Якщо е, для вас це окей, знову ж таки, будь ласка, я радий, що ви знай... якщо ви знайдете собі таку дівчину. Все, що потрібно для хорошого вечора, це ви. Да, і ваш маленький друг в ваших трусах. От цього буде достатньо, повірте. Третій момент. Є хлопці, які е, просто приходять і пиздять е, на побаченні, а є повна протилежність. Є хлопці, які просто зациклені на тому, щоб максимально якось облапати дівчину. Це може бути якісь гадання на руці, якась така стара фішка, це може бути ще щось, постійні якісь обнімашки, постійне оце ходіння за руку. Це також дитячий садочок, це також ясельна група. Дивіться, з дотиками краще не переборщити. В ідеалі звести їх до мінімуму, до поцілунку. А загалом вам порада, якщо ви вмієте считати обстановку, атмосферу навколо, якщо ви бачите, що е, ви знову ж таки сидите один біля одного, ви посміхаєтесь, ви дивитесь один одному в очі, краще цілувати, а не трогати. Да, бо поцілунок чи відмова від поцілунку дасть вам набагато, набагато більше інформації про цю дівчину і про цей вечір, від якої ви вже будете відштовхуватись. То, що ти її там облапаєш, погадаєш на руці, ну, швидше за все, може навіть зіграти тобі в мінус, бо дівчина на тебе подивиться як не на зовсім здорового пацана. Тобто, якщо цього е, мало, окей, якщо це перебор, Не треба, краще не треба. Це саме стосується і компліментів. Е, ти така гарна, ти така красива, ти така мила, в тебе такі гарні очі, в тебе таке гарне плаття. Блять, от тоже замітьте, наскільки нас всіх псіопнули. Да? От навіть ці відоси в Тіктоці, де дівчата встають раком під написи, коли він е, купив квіти, коли він е, скинув гроші на карточку і так далі. Це просто свідоме програмування на те, що якщо ви, ти будеш повторювати, ти будеш купляти квіти, будеш їй е, скидати гроші на карту, то вона буде вставати раком перед тобою. Вона буде вставати, але не перед тобою. Вона буде вставати перед хлопцем, яким такою херньою не займається. Да? Від тебе вона буде брати тільки ці ресурси, а комусь давати, але не ресурси. З дотиками ще буває ситуація, коли вони доречні, коли це ще виглядає нормально. З компліментами, давайте так, якщо у вас мало досвіду, забудьте нахрен про компліменти. Да? Це швидше за все ваші компліменти, вони будуть ні про що, швидше за все вони будуть знову ж таки підлабуздицькі, швидше за все дівчина не буде відповідати дзеркально, тобто це все буде гра в одні ворота. І якщо ви думаєте, що як так, блядь, без поцілунку, о, без компліментів, без дотиків, от що таке просто брати і лупитися по дьоснах? Да. Десь плюс-мінус да. Тобто можна орієнтуватися чисто по спілкуванню і чисто по атмосфері. Тобі не обов'язково казати, яка вона, блядь, гарна, яка в неї гарна укладка, перед тим, як запхати свій язик до її рота. Розумієш? Тим більше, якщо це компліменти от такі в такому стилі, як я назвав, про них дійсно краще забути, бо жодної цінності немає. Дівчата чують це по сто тисяч раз, і коли ти їй це говориш, вона думає, блядь, ще один, ще один додік. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, підпишіться, якщо ви досі цього не зробили, напишіть якийсь комент. Це може бути абсолютно будь-що, це допомагає просуванню цьому відео. Плюс переходьте також в Телеграм, підписуйтесь на е, мій відкритий Телеграм, за бажанням підписуйтесь на закритий, на Інстаграм. Я там більше розказую про своє життя, я там більше ділюся своїми думками. Тобто там прям цікаво, тому залітайте. Дивіться, четвертий момент. Намагатися сподобатись. Да, в принципі, це окей. Я розумію, що е, нормальні люди, вони хочуть якби сподобатись один одному. Якщо під час спілкування з дівчиною ти кожен кут зм'якшуєш, ти стараєшся не дискутувати на якісь теми, ти не стараєшся розкривати свої позиції, свої думки стосовно різних питань, а просто погоджуєшся з дівчиною для того, щоб от е, в разі чого вона не подумала, та, що тобі щось е, не подобається. Ти, ти не хочеш піднімати градус цієї переписки, зрозумійте. Якщо дівчина приходить на свіданку, і якщо ми малюємо графік емоції, час, якщо за все побачення ваш графік це просто пряма лінія, це хреново. Навіть коли ви в питаннях е, вмієте правильно донести свою думку, якщо ви вмієте навести якісь аргументи, да, тобто ви от не боїтеся вступити в якусь дискусію. Це набагато краще, ніж коли ви просто сидите і глотаєте. Глотаєте всі її аргументи, погоджуєтесь, підтакуєте і так далі. Це, знову ж таки, не про чоловічу енергію. Ви знаєте, що ви часто мацюкаєтесь в житті, ви приходите на зустріч і стараєтесь там якби підбирати слова, щоб в разі чого не мацюкнутися. Понятно, що не треба бути гапарем, понятно, що не треба бути бидлом і через слово, щоб у вас звучало мат. Але якщо ви його викор... я його використовую навіть там на перших зустрічах, для мене це окей. Бо я розумію, я люблю мацюкнутись. Але якщо це, скажімо так, додатково додає якогось емоційного забарвлення, то це окей. Да? І після того, як ти мацюкнеш, ти можеш сказати: слухай, я тобі скажу чесно, буду відвертим з тобою. Раніше, раніше я от старався якомога більше там сподобатись людині і е, при ній не матюкатися. Хоча це частина мене, хоча з друзями я матюкаюся. А зараз я зрозумів, треба бути собою. Треба бути собою, бо ця справжність, вона насправді підкуплює. Подивіться, за якими блогерами ви слідкуєте. Подивіться, наскільки вони можуть бути з вами відвертими і легкими. Вони максимально показують своє життя, вони максимально не стараються угодити комусь, не стараються угодити комусь, а просто транслюють свої позиції. І це піздець як приваблює. Хоча контрінтуїтивно, хоча на перший погляд це може здаватися, що от краще погоджуватись, краще там себе з якоїсь кращої сторони показувати, але ні. Ні, оця справжність, вона дуже і дуже сильно підкупляє. Але це досить важка штука. Да? В блупілі оцей тезис «просто будь собою», зазвичай це в контексті блупіла говорять, що от просто будь собою, не треба нічого робити, не треба займатися саморозвитком і так далі. Але це не про це. Просто будь собою, це не боятися доносити свою позицію, не боятися її транслювати, не шукати валідації зі сторони оточуючих. От що дуже важливо. Тобто ти говориш, ти робиш те, що тобі хочеться. Ти не намагаєшся під когось, підлаш... ти не намагаєшся комусь подобатись. Ти такий, як ти є, з усіма плюсами і мінусами. І ти не хочеш сподобатись якійсь конкретній дівчині. Ти не хочеш сподобатись кожній дівчині. Ти хочеш знайти свою, свою дівчину, яка побачить абсолютно всі твої недоліки, яка скаже, блядь, який же він ахуєнний. Да? А коли ти, бляхи, намагаєшся оце своє внутрішнє я забрати, отако скомкати його і викинути, що лишиться? Лишиться якийсь пустий образ, який тобі потім доведеться постійно підтримувати і який абсолютно не привабливий, бо в нього немає нічого живого, нічого людяного. На цьому наразі все. Напишіть в коментах якісь ваші поради перед побаченням, якісь ваші найбільші фейли, якісь ваші успішні кейси з побачень. Буде дуже і дуже цікаво почитати.